Квіти з полімерної глини. Завдяки чому вони виглядають неймовірно реалістично. Та як полімерна глина перетворюється в порцеляну. В цьому майстер-класі я покажу декілька варіантів тонування квітів та як зробити вишуканий інтер'єрний букет своїми руками. А як зробити таку вазу лимони, є майстер-клас на моєму каналі. Для створювання квітів беремо полімерну глину Modern Clay. Щоб зробити глину кольоровою, додаємо в глину олійну фарбу. Жовтий колір – це буде серединка кала, зелений – стебло квітки. Для пелюстки глину залишаємо білою. Щоб квітка трималась, для стебла беремо дрот, звичайний флористичний або в обмотці. Наносимо клей на середину дроту. Розкочуємо глинку та обліплюємо глиною дрот. Робимо стебло. З однієї сторони залишаємо частину дроту необкоченою, приблизно 2 см. Клеїмо до дроту жовту глину, формуємо серединку кала. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Також буду вдячна за ваші враження від майстер-класу. Покриваємо глину клеєм та зробимо фактуру серединки, як у справжній квітки. І це звичайна кукурудзяна крупа. Далі робимо пелюстку. Вкладаємо глину в плівку та розкочуємо. Вирізаємо шаблон пелюстки з папіру, а потім з глини. Прибираємо зайву глинку та зробимо край пелюстки чуть тонше. У кала одна пелюстка, але дуже велика. На руці стеком допрацьовуємо край пелюстки. Щоб зробити фактуру пелюстки, беремо молд кала. Вкладаємо глину обережно на молд, ретельно притискаємо, накриваємо другою частиною молду, притискаємо молд зверху та обов'язково з боків, щоб фактура проявилась по всій поверхні пелюстки.
Ось така неймовірна реалістична пелюстка завдяки молду у нас вийшла. Ножицями рівняємо край. Стеком зробимо край трошки хвилястим. Вкладаємо пелюстку сушитись на молд, щоб вона не втратила свій об'єм. Обираємо бажаний колір. Кала буває дуже різних кольорів. Тонуємо пелюстку олійними фарбами. Наносимо фарбу пензликом в декілька шарів. Додамо темно-фіолетову суху пастель. Ось один з варіантів тонування квітки. Клеїмо пелюстку до середини латексним клеєм. На моєму каналі є майстер-класи по створюванню інших квітів, ягід з полімерної глини та різноманітного декору. Підписуйтесь на мій канал та створюйте власноруч вишуканий декор за допомогою моїх майстер-класів. Невеличким шматочком глини заліпимо стик пелюстки та стебла. Пензликом, змоченим водою, остаточно вирівнюємо стик глинки. Тонуємо пелюстку зі зворотньої сторони. Сподіваюсь, мій майстер-клас вам сподобався та був корисним. Буду вдячна за вподобайки. Також підтонуємо стебло зеленою фарбою. Залишаємо підсушитись. Другий варіант тонування квітки – робимо пелюстку насиченого фіолетового кольору, а по краю тоненька біла смужка. Якого кольору зробити квітку, залежить лише від вашого бажання. Квіти з полімерної глини холодна порцеляна виглядають неймовірно реалістично і дуже вишукано і стануть яскравим акцентом в вашому інтер'єрі або цікавим подарунком для ваших друзів.
Жовту суху пастель додамо до серединки кала, щоб зробити квітку більш реалістичною та цікавою. Можна залишити квітку білою, підтонувати тільки трошки зеленою фарбою або обрати якийсь цікавий колір. Дякую за перегляд! Дивіться, будь ласка, інше відео на моєму каналі.